Всім привіт! Ми в автосалоні Nissan, і сьогодні у нас на тест-драйві Nissan Qashqai 2024 року випуску. Є Power, гібрид, передній привід. Сьогодні ну просто ідеальна погода, щоб зробити тест-драйв, тому погнали! Ви просто погляньте на цей неймовірний салон. Він з шкіри, шкіряний, дуже зручний салон, дуже класний мультируль. Хочу звернути вашу увагу. Також тут є проекція на лобове скло. У нас редуктор, а не коробка передач. І також погляньте на цю зону, вона просто неймовірна, дуже тепло в салоні, класний клімат, підігрів сидінь, дуже класна навігація, мені дуже подобається. А також тут є панорама.
І бездротова зарядка.
Враження про авто просто супер. Тут дуже якісна ходова, салон, дизайн та розкішний мотор.
Ми просто шалено вражені, як вона їде, набирає скорость, тормозить і дуже м'яка. Тому всім рекомендуємо завітати, зробити тест-драйв та придбати, наприклад, ось такий Кашкай.